Є. Все, вихід, вихід. Три зірки і один пазл. Ах ти!
Канал підпишись
Ого! О, красавчик, гусениця. Може, врятуємо якось? А ну врятуй. Ні, не врятувала. Але, в принципі, гусениці що? Вона ворон на белт і все, так, зайшла додому. Боб прийшов додому. Красавчик, а що далі? Що тобі робити? А він читав казку, де він бився з якимось драконом. То дракон равлик. Сильний дракон. Все, він. А, та це ми типу попали до нього в сон, чи що? О, прийшов той дракон. Ох ти, нічого собі. Ого. То ми тепер навіть літати вміємо. Бджола якась. О, тут нічого нема. <gasps> Розворот! А, він не бігає, але він якийсь злий 100%. Значить, туди поки що не йдемо. Давай, давай, давай. Стоп! Назад. Куди воно нас покотило? Бджола! Звідки я знову? Привіт всім, ви на каналі SKLEP. Граємо сьогодні Равлик Боб 2. Продовжуємо. Доки ми там дійшли. А, ми ще це проходимо. Але ми вже 54 зірки назбирали, так що ще трошки і новий рівень відкрито. Так, що ми там? 21. Без проблем. Зайшли, прийшли. Ух ти, тут навіть треба якась є. А чекай. Ага, це їзди, добре. Зірку одну знайшли. О, дивись, звідси вогонь йде, так що тут треба бути <laughs> менш більш обережно. Так, то вниз. Це сюди. Ого, та це взагалі ужас. А якщо я туди піду? Ану, обернись. О, риба дві. Риба мала цю. Добре, обертайся. Обертайся вгору. А, і десь ще зірка. О, ще одна. Пазл знайшли, дві зірки знайшли. Ще одна зірка. І все буде ідеально. Так, шуруй. Шуруй, шуруй, шуруй. Стоп! Молодець, переїхали. Це капець, важко тут. А, в принципі, я вниз зійду. Ану, давай. Ану. Риба мене з'їла. Це прикинь? А як там? Я щось взагалі не розумію, як. Обертайся давай. Я в шоці. Давай, шуруй.
Добре, нажов, обертайся. Ну, але мені тільки сюди. А, я може отако це зроблю. Давай. Все, мені не треба йти, диви. Оп. Гальма. Так, чекаємо, чекаємо, вогонь пройде. Так, зірка одна, зірка друга. Пазл є. Чекаємо. Поїхали. Хо-хо-хо-хо. Так, сюди. Розворот. З цим равлем. Треба бути обережним. Ще хотів останню зірку знайти, та вже дві є. І пазл. Продовжити, давай. Так, добре, ти хто такий? Пішов геть звідси. Він пішов сюди. Добре, бульбашка нас несе туди. Ми летимо тут. Тут зірка. Це хто такий? О, зірка там! Є, взяв. Дві зірки. Ну де третя? Де? Вони її так ховають, що це просто капець. Я взагалі не розумію, де вона може бути. Де? Опа. А, ці штуки можеш забрати, значить вона... Але ні, нема. Так, добре, дивіться, я думаю, що робити. Ага, то навіть таке можеш робити. Чікс, чікс, ну давай. Подивимося, що з того вийде. Добре, йде, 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 йде. Оп. Нормас. Оп. Нормас. Оп. Просто прекрасно. Я думав, важче буде. А ми взагалі на розслабоні прийшли. Пам-парам-пам. Дві зірки ще є. Молодець, молодець, нормас. Сюрприз? Гардероб. Добре, добре. Потім його переодінемо. Так, стапе, стапе. Павук. Один павук, другий павук. О, це... А, все, я знаю, знаю, знаю. А ти щось можеш зробити мені? Він нажимає щось? Ага, закриває і відкриває. Добре. Ну давай, шуруй. Добре. О, розворот. Шуруй. Давай. <laughs> Павук сі закашляв. Це прикол. Розворот. Чекай. О, він відкрив. Давай, давай, давай. Бігом, бо закриє. Давай, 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 давай. Йой-йой-йой, це мені повезло. Стоп! А зірки ні одної? Капець, а зірки ні одної не знайшли. Я щось за зірки забув просто. Так, добре, тут що в нас є? Це щось і круте, то сі круте, добре. Більше нічого не можна нажимати, це йде до гори, добре. Ну давай, шуруй. Стапе. До гори. Давай далі.
О. А я сховався. Там бджоли. Що, капець? Бджоли покусали равлика. Хтось колись таке бачив вообще? Чесно? Я не бачив. Так, зірка 1. Де друга? Зірка 2. Зірка 3. Добре, зірки без проблем забрали. Що мені робити з ними? Мені треба цього якось туди посунути. Дивись, я йду до гори. Це туди. А може мені треба в той бік піти і оце нажати? А ну давай вниз. Давай. Оце вниз. Зараз робимо так. Розворот. Догори. Це закриваємо. Йдемо, подивимось, що він таке нажме. Добре. Розворот. А, він підняв ту штуку. Сила. Гальма. Вниз. Пішов. Все, нормас. Це треба на початку дуже добре думати. Оп. Догори. А, і на вихід, все. О, ні, стій. Стій, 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 стій. О, тепер можете. Сміло. Та, достанеш ти мене. Три зірки є, є. Пазла тут не було, молодець. Давай далі. Мураху врятувати. Що ми врятуємо її? Та без проблем. О! Ого! Нічого собі, я в шоці. Так, ще одна зірка, то значить дві, ще десь пазл має бути. Ще одна зірка є, а пазла не бачу. О! Ця що? Ця ці три штуки піднімає, а це? Отам. Ну давай, розворот. Пішли. Прикол. Давай, давай. Я вийду тут, значить. О, диви, я можу це. А ну, ставай тут. А, він закриває то? Ну, а мені яке треба? О, диви, здоров. Є, відкрив оце. Тепер я просто вертаюся назад, і все. Давай, розворот. А чого ти не йдеш? О, пазл! А його ж там не було вроді. Є. Все, вихід, вихід. Три зірки і один пазл. Ах ти! Ого! О, красавчик! Я думав, все. Гусениця мені допомогла. Так, добре, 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 добре. І пазл знайшли, і то знайшли. Бобс! Що таке? Та, ми пройшли перший рівень.
Гусениця. Може, врятуємо якось? Я ну врятуй. Ні, не врятувала. Але, в принципі, гусениця що? Вона ворон набила, і все, так, зайшла додому. Боб прийшов додому. Красавчик, а що далі? Що ти будеш робити? Сидить, співає щось? Фентезі історія. Ого-го. Так, я хочу подивитися, що за пазл. Пазл мені покажіть. Диви. Цілий пазл склали. Я-я-я, то вообще. Добре, назад. Давайте, фентезі історія. Давайте подивимось, що за фентезі історія. Перший. Ну тут щось має бути серйозне. Дивись, сидів, читав казку, правильно? Правильно. І щось стало. А він читав казку, де він бився з якимось драконом. То дракон равлик. Сильний дракон. Що він? А, та це ми типу попали до нього в сон, чи що? О, прийшов той дракон. Мураха навіть не вдома спить. Так, все, ми тут. Тихо, де я? Я тут. Добре, ти йдеш? Гальмуй. Так, три зірки і пазл. Все як було. Одна зірка, друга зірка. Хтось видить ще зірку? Або пазл. Я що то не бачу ні зірки, ні пазла. Де зірка, де пазл? Ей. Може тут? О, де? Пазл є. Так, добре, я йду вперед, це нажимаю. Ну давай, пішли. Подивимося, щось тут буде творити. А що? А, кнопка. Ого. Сила, і що воно там? Гальма! Чекай, чекай, чекай. Чекай, тут вогонь йде, правильно? А ні, не йде. А де той вогонь пропав? Так, я там. Давай розворот, нажимай кнопку. Розворот. І все? А, ми виробили вогонь. О, давай бігом, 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 бігом. Yes, я встиг. <laughs> Який равлик. Равлик скелет, ще тако не видів гардероб, добре. І новий пазл. Тут що у нас? Рівень другий. Загальмуй. Так, ти пішов геть, одна зірка, ти пішов геть, друга зірка. Трета, трета, трета. Третої так і не бачу, пазла нема. Ну, може, зараз десь О, є трета. Ну давай, подивимось, що це таке. Ох ти, нічого собі. Ого. То ми тепер навіть літати вміємо. Бджола якась. Тихо. Полетіли. На розслабоні. Перетворюйся назад. Все, вихід. Три зірки, рівень пройдено без проблем. Коротше, в другому рівні додали то, що я можу перетворюватися, та? Та. Гальмуй. Це що за кнопка? Добре. Ага, нам треба всюди світла повключати. Прикольно. А як нам туди? Ага, є цей рычаг. Рычаг. Розворот. Пішов!
Розворот. Гальма. Там вихід. Добре, чекай. А зірки? Хоч одну зірку хтось бачить? Є, одна є. А чому мені не можна її взяти? Це... Я не можу взяти ту зірку. А, одну тут зверху взяв. Може, мені туди зайти треба і потім я її візьму, другу взяв. Все, можеш шурувати, давай. Ні, він так її не бере. Я не знаю чого. Та ладно, дві то не одна. Пішли далі. Ух ти що? А, це мій колега, напевно. Тихо. Це що таке? Ха, прикол. Диви, я собі можу дорогу робити. А остання штука де? Ага, остання тут. Відкрили. Зірка раз. Зірка два. Зірка три. Пазл. Пазл 4. Без проблем. В принципі, суть зрозуміла цього рівня. Тут всякі штуки треба робити. Трошки важче, ніж перший, але на розслабоні ми його пройдемо. Так, тут бійка страшна. Я зверху, так, чик-чик. Зірка. Відкрив, закрив. Сюди, сюди. Пішли. Метелик полетів, полетів. Що робити? Падати до них? О, о, є. Один впав. Другий впав. Ха. Ну це було таке собі. Не важко. Так, друга зірка, а третя. Ану гальмуй. Хто б... Є третя. Ну тут нормально.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Так, тут бджоли. То не прості бджоли, а дуже злі. А мені летіти треба. Ну давай. Давай, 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 давай. Давай, бігом, бігом. Давай, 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 давай. Йой-йой-йой. Це капець я прийшов. Так, гальмуй. Пазл є. Зірка одна є. Зірка друга є. Третю хтось бачить? Ти бачиш? Я бачу. Пішли. Ти на розслабоні. Равлик Боб, та ми його пройдемо, я не знаю, дуже швидко. Пішли. Хоч тут рівнів дуже багато. Так, гальма. Ну давай нажимай кнопку, подивимось, що воно буде. О, привид якийсь. А чекай, а що я тим привидом маю робити? Ану розворот. Може, мені треба його бити? Так, я паду сюди, йду туди. А, він мене б'є. А може, ним летіти можна? А ні, з'їв, все. Мені треба бігом на нього нажимати, напевно.
Розворот. Давай розворот. Полетіли. Прикол. Все, набили. Гальма. Там засвітив світло. Розворот. Це підняли. Йдемо сюди. Зараз той прибіжить. З цим я. А, все. Погнали. Дивіться. А, стоп, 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 стоп. Друга зірка. Третя зірка. Все. Дві, зараз вилети. А ні, не вилетів. Сила. Я думав, що він ще зараз буде бігти. Пішли далі. Який рівень? Ого. Стоп, гальма. А, сила. Просто розбивати. Так, там знизу пазл. Тут зірка. Друга зірка де? Є. І ще десь має бути. Остання. Отут, напевно. О, що ця штука сі забрала? Ну, не видно останній. Може, в годиннику? О, точно, тут може бути. Є. Так, все, пішли. Тихо, тихо, тихо. Пішли. Так, летіти зараз будемо. Тихо. А, цей. Я знаю, як з тобою все бороти, ти. Розворот. Цього забрали. Вихід. Ідеально. Та то ніхто так ідеально не проходить, як ми. З першого разу. Так, пішли далі. Тут. Зірка раз. Тут ключик треба. О, мураха, ну. Я думав, прийду де його бити. Ух ти. Ще раз. Ще раз. Ключик. Пішли. Ха. Сила, це прикол. А ну і відкриється чи що? Та. Стоп. Так, дві зірки. Одна. І ще одна остання. Знизу. О, є. Все, пішли, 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 пішли. Супер! Нині назбирали, я не знаю, десь 20 зірок точно. А може і більше. Так, гальма. Тут що? Ти хто такий? Зірку віддав? Віддав. Це відкрив, то відкрив, я впаду туди, але мені туди не треба падати, зірку забрав. Ха, прикол. І що? А може. А, мені це нажати перше треба. Ух ти! Тихо. Добре, він впав. А це? Пазл забрав. А це. А, мені туди, значить, треба. Значить, ми робимо так і робимо так. Воно піде туди, і ми підемо туди, тут перейдемо і перескочимо. І це нажмемо. Все? Гальма. Розворот. Вниз. Пішов. І дивіться. Прикол. Оце прикол. Три зірки і один пазл. Пішли далі.
Гардероб. Треба буде поміняти гардероб. Що там? Там якийсь чесник зверху. О, тут нічого нема. <gasps> Розворот! А, він не бігає, але він якийсь злий 100%. Значить, туди поки що не йдемо. Гальма. Догори. Цього забираємо. Іде. Нажимаєш біле. Отам то робить. О, чесник! Мені треба, щоб той чесник впав на цього. Ну давай розворот. Шуруй. Цього забираємо. Зірку взяли. Нажимай. Жовтий що воно зробить? Ще одна зірка. Розворот. Давай, давай, давай. Цього зараз заберемо. О, чесник туди упав. Так, опускаємо. Розворот. І чесник йому дамо. Ти все, проти вампіра. Диви. Все. Диви, полетів. Так, зараз ще одну зірку, може, знайдемо. Знайшли. А чесник що, з собою беремо? Ні, лишили. Що ти? Далі. Так, що у нас тут? Давайте ще два рівня, оце і ще один. Ого. Ого. Фу. Все, піднімай. Та піднімай. А що таке? Він не придавив. Це кнопка заїла і воно не працювало. Видиш? Воно падає вниз. О, стало. Я думав, що капець буде зараз. Так, вниз. Пауза. Іди сюди. Вогонь забрали. Це забрали, це забрали. Ідеально все зробили. Загальмували. Поїхали. Вогонь забрали. Прийшли додому. Що нам ще треба зробити? Бажано було ще одну зірку, але... А во, я ще й бачив, де вона знизу там була. Ого. Давай, пішли далі. Стоп. Може тут... Ага, це ми забираємо. А ну давай, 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 давай. Стоп. Назад. Куди воно нас покотило? Бджола! Звідки я знав, що воно мене вкусить? Ну звідки я знав? Давай. Чекайте сюди. Та стій! Туди. Так, зараз бджола буде, та? Тікай, тікай. Ні. Я не можу нічого зробити з тим бджолою. Добре, стоп. Чекай.
Він не засуває ту штуку. І що я маю робити? Це що таке? Це якийсь полетів. Бджолу не чіпаємо. Бджола ужас. А, знизу бджолу відкриває. Ану. Все, ми цю штуку закрили і тепер що? Червоне, де червоне? Тут. Ану, давай. Синій відкриється, ми підемо на вихід. Фух. Там ще й сюрприз якийсь є. Ану. Давай, де. Що там нажимає? Ага. Розворот. Пішов. Ану, бджола, дожене чи ні? Давай, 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 давай. Я хотів гонки зробити з бджолою. Ну, равлик трохи програв. Сюди. Сюди. Розворот. Все нормас. Гальма. Це зробили. Пошурвав туди, це забрали. Це забрали, це забрали. Ану, робимо ще раз гонки. Да я би зробив. Давай. Бджола не встигне, дві. Я вже за дверима. А це було несправедливо. Так, що у нас тут? Ого, портрет. Сила. Давай, <gasps> гальмуй. Ще це і все. Тихо, бо я десь залетів. А на що? А що я? А як я? Капець. Не треба мені то нажимати. В кінці ще й програли. Та ладно. Гальмуй, гальмуй. Так, вибрати рівень. Подивимось, що ми нині пройшли. 13 рівнів ми нині пройшли. Дві, майже пазл склали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ще 6 картинок. 6 склали, ще 6 лишилось. 37. Просто профі. Дві, третій рівень, буде потім четвертий, п'ятий. І все. І Боб пройдений. А в гардеробі, то я вже взагалі в шоці. Диви, в нас купа всього. Ну оцього ще нема. Ого. А тут дуже дороге якесь. Та ладно, потім його купимо. Ну все. Думаю, вам сподобалось. Па-па. Так, що у нас по коментах під останнім відео Равлик Боб 2. Що там у нас 13 коментів? Дуже круте відео, дуже дякую. Бачите, золота дитина, дякую, що зіграв. <laughs> Дай Боже тобі щастя, тобі теж дай Боже здоров'я. Круто, привіт, круто, привіт, круто, круто. Грав в цю гру в дитинстві. Я її колись не грав, не знаю, як так пропустив. Брок з Brawl Stars, ну я Brawl Stars не граю, тому не знаю. Але якщо ти кажеш, що там Брок, то значить Брок. Склеп, зірки можуть бути замасковані на цьому рівні зірка на сонці. Ну я там не замітив одну. А як він переодягнувся, якщо в нього нема рук? Та просто так взяв за повустом в шмотки і переодягнувся. Це не баба Яга, це орел тебе приніс. Та добре, добре, я знаю, що орел. Я взагалі думав, що ворона. Запам'ятай, зірки можуть бути сховані і роздерті як пазли, то шукай їх всюди. Та я всюди шукаю. Ти обіцяв, що ти приїдеш до мене в гості, то чому ти до мене не приходиш? Та десь пізніше приїду. Це не цікава гра. Ага, не цікава, це цікава гра. Все, ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій, далі буде ще. Всім па-па.
На YouTube канал підпишись.
І Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.